Доброго дня. Рішив зняти обзор на свій новий Запорожець. Помінявся я на свій жовтий. З чоловіком ключ на ключ, він у них стояв. Вони, як казала одна людина, пили пиво в ньому. Він стояв, там тормозів не було, трубка лопнула. І він закипав, коротше, там. Ну таке. Трошки ухайдухали та й стояв. Там система була по-дебільному зроблена, що воду виганяло. І вирішив я помінятися. Мій стояв, мені вже жалко його було, відкриваю постійно повниці. На поліках вода стоїть, він біля гаража в мене стоїть. Повні поліки води стояли. А цей ціленький, ніде нічого в принципі не біжить. Начнемо з мотора. Чого я його взяв? Вообще. Його колись мій покійний друг строїв. Потім треба були гроші, продав, і там він пішов по рукам. І потім вже я поміняв, стоїть в ньому мотор, вроді троєчний. Не буду казати ні об'єму, нічого, не знаю. Злив я з нього масло. Там емульсія була, а не масло. Ну, люди їздили, аби їздити. Стояв з цієї сторони радіатор. І розширительний бачок стояв підключений. Тут тако стояли із цієї сторони в цю сторону патрубки і йшли тако. Ну, там багато запорожців роблять в ту сторону. З тієї сторони радіатор. Я щось не знаю, щось я поставив сюди радіатор від Славути, вентилятор від Peugeot Boxer. Ну, я його підпилював там, видно, що ставив. Ну так, байдуже вийшло. Їде хорошо. Перевів я ще його поставив під давленням, пробку поставив. Ну, так повинно бути, бо багато хто без цієї пробки їздить. Поставив датчика. Тут оця часть в мене була, оця часть була. А це вже я щось доліплював. Коротше, бака я обрізав із-за того, що я вів в бак, попід бак трубки, і вони туди не проходили. Я спочатку молотком його зігнув. Думав, що воно прийде попід бак, але він не ставав. Я взяв, думаю, хтось там з того бака буде їздити. Бак в мене воно розположився, такий опасненький. І провів я, коротше, тудою на печку. Зробив йому чоловіческу печку. Їде нічого так, бодренько. Зварив ще фаркопа йому, щоб на город їздити, щоб він не просто даром стояв.
Дома, як той. Зварив цьому фаркопа. Ну, там, звісно, нічого почти не видно. Там довглечий чіпляється аж за перед коробки. Світлотехніку всю поробив, бо теж одна лампочка спереді світилася, одна ззаді. І все. Ну, тут глушитель. Це я тільки насадку краєшок цей приварив. Не було що робити, в мене так в тому було. І в цьому я так зробив. А глушитель мій знайомий покійний варив, через гофру поставив на цю сторону, бо теж багато хто на ту сторону ставить глушитель. Взяв, провів. А, кстати, сидіння із старенького Citroена, не знаю з якого, не буду нічого казати. Поставив. Провів сюди, прорізав дві металопластикових труби на печку. Там музику. Таку доску просто вставив, чесно, чесно, так просто як-небудь. Магнітофона. Сидіння теж тут були такі паршиві, знайшов там це нижнє в сусіда, потім верхнє там ще в одного дядька там надибав, таке в хорошому состоянні. І те, ну таке трошки воно, звісно, порізане, там подовбане, але нічого. Для такої машини згодиться. Позакрашував оці всі чорні, чорним матовим позакрашував. Я не знаю чого, а там ще на крилі немає резинки, то я теж позакрасував, бо воно все кольору машини. Ну, коротше, мені не нравилось. Предохранителі теж щось там міняв. Тут ось, кстати, оце такий предохранитель тут стояв, як я взяв. Ну, я вже трошки пізніше маю десь надибаю в магазині та поміняю. Ще в некоторих людей ще інтересніше, що бачив, що цього, що стояли по 5 копійок в таких предохранителях. Опа, не можна відкрити. Такі у мене ось запаски є. Може, колись поїдемо на оффроуд. Взяв я їх для цього діла. Хто може схоче такі колеса брати, примерно на таку техніку, то не думайте, що ви на ній більше 60 км поїдете. Резинова, капець, резина м'яка, я не знаю, може є жорстча резина, але ця м'ягесенька. Не знаю, як показати. Вона м'ягесенька, дуже м'ягесенька. І він просто на ній пливе, як балія з горки. Ось як я рішив з печкою. Печка, радіатор стояв волговський ззаді. Я не знаю для чого його там поставили, він просто збоку біля мотора стояв. Я до нього приварив два кронштейники через ну, дві шпильки довгих. Прикрутив його до верхньої полки через резинку. Ось.
Он таке вигородив. Я не для красоти, а для, скажімо, для того, щоб тепло було в салоні. В салоні дуже тепло. Якщо їхати з одного села в друге, то прямо в ногу пече. Вентилятора, оце, що я з тієї печки взяв, то це тільки оцей вентилятор. І все. Радіатор волговський. Передок, звісно, тут трошки теж гехкає, так як і в мене. Фари взагалі світив один і ближній. <laughs> Одне ближнє світло. А, тут ще, кстати, ось питалися радіатора. Це ще знайомий мій питався ставити спереді. Але нічого не помогло. Він все одно грівся, все одно нагрівався. Не остужалось. Може, треба було б в капоті якісь жабра різати. Ну, ніхто нічого не різав. Та я вже і вирішив теж, що вирізав просто ті під радіатор жабра збоку. Повирізав та й все. Ще інтересний случай вспомнив, як вони їздили, ці люди, що взяли. Ну, це я убрав жабра, резиночку, шлангочку розрізав, накинув, щоб у мене маленький хлопчик, то щоб пальчики не порізав. Ще вспомнив случай. Стояв тут радіатор від якогось Альфа Ромео, по-моєму, такого він стояв. І вентилятор теж там з якогось Форда вообще був приварений. І питаю, щось вентилятор туго крутиться, кажу, він робить, каже, ні. Кажу, а чо? Та вони, коротше, їхали з одного села в друге, замотало, лежала в них тут тряпочка. Тряпочку замотало на вентилятор, ну і вентилятор згорів. <laughs> Ну так якось. Я вже зробив так, як треба, через принудительно не робив, зробив через датчик, через релюшку. В принципі, воно зі своїми справляється. Ну, такий в мене розширительний бачок. Ну, може, колись щось дійдуть руки, може, щось лучше поставлю. Тут отвір маленький, щоб дихало. А так, в принципі, я повністю довольний ним. Роботу він свою робить, у нас соняшники з города всі соняшники привіз. Заводиться хорошо. Їде хорошо. Ну, і саме головне, що він не тече і якусь роботу робить, тому що той мій Запорожець, він більше стояв, я на ньому виїжджав раз в рік. І мені, чесно, багато людей казали, що продай його, продай його. Кажу, ну смисл продати його за Скільки? Ну, за 5 тисяч я продав, ну хай там за 7. Гроші розійдуться і все, і ні машини, і нічого, тільки воспоминання будуть. А так, поміняв ключ на ключ. Той робочий, все. Все з ним, в принципі, нормально. Але там такі люди, що він довго не поїздить. А ще <clears throat> з ремня безопасності це в мене вже таке якесь, не знаю. Я разів 3-4 того запорожця притягували. А потім я щось шнурка того знімав, ставив назад. А потім щось взяв отако, як в цьому, ось, в капот закинув, чи цей в багажник закинув і оставив. Ну і в принципі більш мене після того ніхто ніколи не притягував. Та я думаю, ладно, хай остається той шнурок, і вже на цей переставив теж. Думаю, хай буде він. <laughs> Хоч добре, хоч ніхто після того не притягував. А, зв'язки з того забрав, зірочки ці познімав, колеса покрасив. І ще що по ньому. Руль маленький. Приїжджала людина, міняла рульову колонку із Славути. Ну і там вийшло, що цього руля йому не треба було, він рідного поставив, а я в нього цього за 200 гривень забрав. Такий, ним набагато педалі далеко стоять. І як виходить, як підсуваєшся, то сильно близько руль. А цей руль чуть-чуть вроді як менший і ним легше розвертатися. В нього передок легенький, крутиться він класно. Ще дворники робив теж. Один дворник шатався, другий ні. Це полуавтоматом там знутрі поміж провода просунув полуавтомата, приварив. А так помив, повичищав, болота було повно. Так Запорожець взагалі, в принципі. Товкти по селі, так як я вже переїхав з Києва в село, по селі товкти то, що треба. І прицепа, я не, на друга машина є, але не хочу я до неї прицепа цепляти. Та для таких целей, як з'їздити на город, взагалі саме то. Не битий ніде нічого. Гниловатий трошки, там пару дірочок, жучків є, але нічого страшного. Такий Запорожець. Дякую за увагу. До побачення.